Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкта будівництва на нове будівництво Т З О В «Молоток» багатофункційного комплексу нежитлових та житлових будівель з вбудованими приміщеннями громадського призначення, підземною автостоянкою, трансформаторною підстанцією, даховою котельнею на вулиці Промисловій, п'ятдесят п'ятдесят два у місті Львові з знесенням існуючих споруд. Мова ділянка, яка фактично є е, на сьогоднішній день такою порожньою, вона використовувалася під складські різні функції торгівельні, і насправді її використання було достатньо неефективним останнім часом. І планується формування комерційної е, нерухомості нежитлової з обслуговуванням населення району, з офісними приміщеннями, але так само і з житловими е, квартирами. Е, Пропонується окремий двір фактично для мешканців, е, пішохідний, без автомобілів. Пропонується ось тут вздовж будівлі формування вуличного простору. Єдине, я би хотів наголосити і так само, можливо, занести в правки, те, щоб цей простір був без автомобілів. Це був громадський простір міста, ми це акцентували, ми це акцентували в розмові з архітекторами. І е, тут передбачено фактично будівництво триста дванадцять квартир.
А скільки паркомісць?
Паркомісць в підземному паркінгу передбачено двісті тридцять один, в наземній частині дев'ятнадцять. Тобто в, на ті параметри, які я називаю дев'ятнадцять, це вже скорочені без врахування ось цих паркомісць.
А це відповідає нормам?
Нормам з точки зору Д Б Н відповідає. З точки зору рекомендацій ми говоримо нуль вісім в паркінгу підземному.
А хто у нас є на зумі від е, забудівельника?
Да, доброго дня.
Е, Пане Ігор, е, не бачу вас, а ви є. Пане Ігор, дивіться, я пам'ятаю розмову е, з власником вашої компанії, він мені наводив приклад міста Стамбул, де е, в жодному випадку не дозволяється будівництво житла, якщо на одну квартиру не припадає дві, е, два паркомісця. І він дуже був, був, знаєте, так, ну, захоплений, що це правильно, а тут у вас виходить не то, що одна машина, тут навіть менше відходить, ну, якось нелогічно воно виходить.
Угу. Ми за розрахунками по Д Б Н старалися максимально туди розмістити паркомісця підземні, тому що ну, пріоритет є підземні сховища, які будуть виконувати функцію також і споруди подвійного призначення. Ми по всіх комплексах зараз такі об'єкти, навіть якщо і вони будуються, ми їх стараємося поміняти проект, щоб там були чіткі, зрозумілі норми для споруди подвійного призначення. Тут також єдина проблема, яка не дозволяє, там є е, достатньо високий рівень підземних вод, приблизно е, один метр, і е, для того, щоб Збудувати ще один поверх під землю о, дуже складно буде з точки зору геології. Тому ми додатково розмістили на е, земельній ділянці дев'ятнадцять паркомісць і, е, очевидно, за необхідності е, ми зможемо досягти одно, один, одна квартира, умовно, одне паркомісце. Ми пошукаємо ще.
Ну, ви до-, до-, досягнете чим? Просто беручи територію біля будинку і роблячи з нею паркінг, замість того, щоб там був громадський простір і відпочинкова зона для мешканців, чи як?
Ми, ми забрали, за рекомендацією Антона, ми забрали е, гостьові паркомісця з фасадної частини. Тобто в нас там були передбачено е, гостьові паркомісця на вулиці Промисловій. І для того, щоб зробити її комфортно і не порушувати правильний узгоджений вже благоустрій, ми розмістили їх в тильній частині будинку. Очевидно, враховуючи те, що в нас є е, поруч е, наш комплекс, ми можемо десь е, розмістити ще недостаючі паркомісця.
А що у нас там по соціальній інфраструктурі? Спортивна частина, відпочинкові площі?
Так, там, там всередині є, ми дійсно впродовж останніх років запроваджуємо таку опцію, як внутрішні приміщення, внутрішні, внутрібудинкові території без машин. Ми маємо вже достатньо хороші приклади розміщення таких об'єктів. І е, там є вбудовані дошкільні навчальні заклади, садок і е, місця для е, соціальної інфраструктури, тобто все те, що потребується людям, тобто аптека, магазин, е, перукарня, пральня і всі інші речі, тобто під принципом е, жити і е, відпочивати, і працювати. Тобто ми не хочемо, щоб люди виходили за межі об'єктів, там, де є можливо, тому наголошуємо власне на, на соціальній інфраструктурі, яка всередині комплексу в нас є передбачена.
А ми приймали на виконавчому комітеті рішення стосовно правил забудови, і ми прописали позицію, що один відсоток від вартості будівництва має бути інвестований в сучасне мистецтво, яке має бути розташоване чи в будинку, чи на території.
Мгм.
Ви про це десь пам'ятаєте в тих будинках, які ви будуєте, і в цьому, зокрема, чи ні?
Ми пам'ятаємо, ми будемо на етапі проектування погоджувати проект благоустрою території. Я думаю, що такого роду об'єкти можна буде десь там передбачити. Це абсолютно нормально і логічно. Для естетики це завжди.
Будь ласка, Андрій Олександрович.
Тим більше, що цей район ну, не є настільки загосподарьований, він потребує і також і Естетичного підходу до його розвитку.
Є запитання, власне, під час виїзду членів виконавчого комітету. Тоді пан Ігор, власне, озвучував, оскільки поруч знаходиться ел ка пе Лев, то була ініціатива долучитися до розвитку цієї території з точки зору привітності dogs friendly. Просто чи ви так само залишаєтесь на цій ініціативі, чи...
Так, звичайно, я з Іриною Михайлівною говорив з цього приводу. З, е, ну, ми, звісно, що готові е, долучитися, тим більше, що я також є власником, ну, як не собаки, то кота, і для мене це, ну, важливо.
То у вас кіт чи пес? Кіт. Ага.
Ще кролик був.
Британець короткошерстний, але наглий.
Дивіться, ще в керівника ем ен ес області були запитання, якщо можна, будь ласка.
Так, пане Ігор, е, у мене питання, е, ви не показали нормальні проїзди і роз'їзди. І там є питання до сусідньої будівлі між шістнадцятиповерховою секцією. І, власне, там зараз в то- в тому варіанті, який ви подали, е, немає роз'їзних майданчиків, немає кругових об'їздів і немає де поставити спецтехніку біля висотного будинку, висотної секції.
Я дозволю так, я дозволю собі зауважити, що це є е, поки що лише містобудівний е, розрахунок, і, власне, на етапі проектування ці речі всі передбачаються. Ми ж розробляємо окремі розділи Т З, Т З, де передбачається доступ спецтехніки і пожежної машини. Тобто це у нас буде все передбачено, ми інакше не підемо в дозвіл, нас не пропустять.
Ну, наразі, наразі того не видно.
Я, я дозволю собі, якщо буде необхідність, окремо вам цей розділ надати, щоб ви могли його фахово оглянути.
У мене є пропозиція, щоб оці всі зауваження, шановні колеги, починаючи від паркомісць, які мають бути облаштовані належним чином, потім соціальної інфраструктури, з точки зору навіть приміщення всередині, де мешканці можуть зібратися, попити чаю, кави, почитати якусь книжку, це дуже важливо, ми про це проговорювали, шановні колеги, заздалегідь.
Угу.
З точки зору мистецтва, щоб ми це вписали чорним по білому, тому що оце вписування, вписування посилання на пункти положення, які ми прийняли, воно, на превеликий жаль, не має тої сили. Я пропоную, щоб ми в кожному рішенні виконавчого комітету такі пункти вписували. Юридично, будь ласка, Хелена Казимирівна, це пропрацюйте, чи ми це з голосу, голосу будемо вписувати, чи як, щоб воно відповідало чинному законодавству. Щоб ті моменти були враховані. Потім наступна річ, це, звичайно, те, що говорить керівник ем ен ес, що ми чітко вписали оці всі норми положення, щоб вони були як аксіома без, без дискусій. Ну і те, що ви давали зобов'язання з точки зору підтримки нашої комунальної інфраструктури, поводження з песиками, з котиками, це важливо, тим більше зараз ми перебудовуємо наше ел ка пе «Лев», і я думаю, що ваше сприяння буде корисне і потрібне.
Ми допоможемо, однозначно.
Я пропоную, шановні, будь ласка.
Перепрошую, там ще заборгованість є по оренді. Е, Хай для протоколу озвучать, що вони е, погасять її там.
А поки не буде сплачена заборгованість, я просто рішення не підпишу. Я його не підпишу, і просто воно буде тоді автоматично заветоване і все.
А
Я думаю, що їм того не треба.
ні.
Не треба, ні? Тоді в мене є пропозиція з тим цілим комплексом зауважень, які ми сьогодні проговорили, правильно юридично це вписати, і таким чином можна поставити з зауваженнями це рішення на голосування і дати мені на підпис його тільки за умови, коли буде сплачена повністю оренда. Так, Ірина Йосипівна? Домовилися? Пані Кулинич? По оренді. Нема зауважень? Тоді ставлю на голосування з озвученим великим комплексом зауважень до даного рішення. Дякую. Хто за? Зауваженнями? Проти? Утримались? Нема, рішення прийнято.